Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про важливу новину, про яку зараз всі кажуть, а це підписана угода між Україною та США про корисні копалини. І відповідно скажемо, який вплив має ця угода на економіку України. Так ось, 30 квітня 2025 року у Вашингтоні була підписана стратегічна угода про співпрацю у сфері критично важливих корисних копалин. І ця угода передбачає тіснішу співпрацю в розвідці, видобутку, переробці та постачання таких ресурсів, як літій, нікель, кобальт, графіт та рідкоземельні елементи, матеріали, необхідні для енергетичного переходу, а це виробництво акумуляторів, електромобілів та оборонної промисловості. Метою цієї угоди є зміцнення енергетичної безпеки, зменшення залежності від постачань із недружніх країн і інтеграцію України в глобальні ланцюги постачання критичних мінералів. Водночас це відкриває нові можливості для інвестицій у гірничо-добувну галузь України. І ось виникає питання, який вплив цієї угоди на економіку України? Це може мати помітний позитивний вплив на економіку України. І ось основні аспекти цього впливу. Перший вплив – це залучення іноземних інвестицій. Угода відкриває шлях до американських інвестицій у геологорозвідку, інфраструктуру, видобутку та переробки мінералів. Це може дати поштовх до створення нових підприємств і модернізації наявних потужностей. Другий аспект – диверсифікація економіки. Розвиток сектору критичних копалин дозволить Україні зменшити залежність від традиційних експортних товарів, таких як зерно та метал. Створюється новий стратегічний експортний напрям – постачання технологічно важливих ресурсів. Третій аспект – збільшення доходів бюджету, розширення гірничо-добувної діяльності та підвищення експортного потенціалу призведе до зростання податкових надходжень. Можливо, також доходи від концесій, рентних платежів тощо. А концесія – це співпраця держави і приватних інвесторів. Четвертий аспект – розвиток інфраструктури та зайнятості. Створення нових робочих місць у видобутку, логістиці, обробці сировини.
Модернізація транспортної, енергетичної та комунікаційної інфраструктури у регіонах із родовищем. П'ятий аспект – підвищення міжнародного статусу. Україна може стати ключовим гравцем у глобальних ланцюгах постачання зелених технологій. Це акумулятори, електромобілі тощо. Це зміцнить її геоекономічне значення та збільшить підтримку західних партнерів. І, відповідно, які ж є потенційні виклики? А це потрібна законодавча стабільність, прозорі правила для інвесторів. Існує ризик екологічного навантаження. Важливо дотримуватися стандартів сталого розвитку. Військова загроза може стримувати реалізацію деяких проєктів. І який же висновок з цього всього? Угода з США – це стратегічний шанс для України залучити технології та капітал у сферу критично важливих ресурсів. За належного управління це може стати одним із драйверів післявоєнного економічного відновлення. Ось, шановні глядачі, ми сьогодні з вами сказали про цю угоду, яка вже підписана між Україною та США, яка стосується корисних копалин. І сказали окремо про вплив цієї угоди на економіку України. Тому, якщо у вас є питання саме стосовно цієї інформації, залишайте в коментарях, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливий момент, який стосується в першу чергу України. А це угода. Угода, про яку всі кажуть. А ми сказали про оці важливі моменти, які є на даний час ключовими позиціями, якщо казати про цю угоду, яка підписана, яка стосується оцих корисних копалин. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей.